По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Вітаю, ви слухаєте «По факту». Це спільний проєкт Громадського радіо текстів та StopFake, видання, які знаються на тому, хто та як намагається нас обманути. Понеділок, і ми продовжуємо говорити про історичні фейки. Сьогодні з нами в студії Оксана Полулях, експертка фактчекерської організації StopFake. Оксано, привіт.
Привіт.
Ми вже обговорили у попередньому випуску, історичному саме, міфи про Переяславську раду і про те, що існує міфологія щодо того, що ми з Росією один народ. Це все неправда. Послухайте на нашому сайті у додатку чи на подкаст-платформах чому. А от сьогодні поговоримо про дуже популярне визначення, яке з'явилося в нашому інформаційному просторі доволі активно, ще, мені здається, у 2014 році. Ну, от прям саме так в медіа почали використовувати слово «Новоросія» стосовно нас. Що ж це взагалі за визначення «Новоросія»? Звідки воно взялось? Чому ми не Новоросія? А чому пропаганда продовжує нас так називати? Будемо зараз розбиратися. Оксано, ну давай почнемо, мабуть, що спочатку. Новоросія взагалі звідки це взялось?
Дійсно, треба почати із витоків цього терміну, оскільки це нам зразу надасть багато відповідей і спростує багато фактів, фейків, які поширює російська пропаганда. Почнемо з того, що поняття Новоросія, воно входить в побут в другій половині XVIII століття. І вживається воно як таке собі слово-дублер до назви Новоросійської губернії. А потім губернія її розформовують, на її місці з'являється новоросійське генерал-губернаторство, потім так само воно постійно йдуть ці процеси розформування, формування нового, і з'являється новоросійське і бессарабське генерал-губернаторство. І от слово «Новоросія», воно якраз вживається на позначення Херсонської, Катеринославської, Таврійської, Бессарабської, Старопільської губерній, Кубанської області і області війська Донського. І цей термін, він не мав ніякого такого етнічного забарвлення, як зараз хочуть йому приписувати російська пропаганда. А воно суто вживалося як на позначення оцієї території. Ця територія була така новоприєднана в Російській імперії. Ми знаємо, що після російсько-турецьких війн, потім після розформування, скасування Запорізької січі, Російська імперія приєднує оці землі і починає активно тут облаштовувати свій там устрій, та, і з'являються оці нові такі адміністративно-територіальні одиниці. І росіяни часто говорять те, що там от Новоросія, сама назва нібито походить від назви міста Новоросійськ. Новоросійськ – це така колишня назва Катеринослава, а зараз це Дніпро. А проте це теж не так, оскільки Катеринослав був перейменований в Новоросійськ в 1796 році, а оця Новоросійська губернія, вона існувала за 32 роки до цього, ну, до такої назви Новоросійськ. Та? І просто це така, як це якраз от нам яскраво демонструє оцю експансивну політику Російської імперії. Та? Новоприєднані вони землі вони називають Новою Росією, Новоросія. І варто відмітити, що, ну, як я вже говорила, що Новоросія не має жодного етнічного чи національного забарвлення. І в Російській імперії от воно використовувалося суто на позначення от цієї території. А проте російська пропаганда і чиновники Кремля, вони активно використовують оцей термін «Новоросія» для того, аби от легітимізувати сучасну окупацію півдня України. І дійсно, як ти правильно відмітила, в 2014 році у нас активно використовується цей термін. І ми знаємо, що тоді, коли оця взагалі концепція Новоросії будувалась, та тоді були такі заяви, що Новоросія – це і південь України, це там і Одеса, і Миколаїв, і Херсон, і Донбас туди включали, і Харків туди включали, оскільки тоді, в 2014 році, в Кремлі була така ще собі ідея створення оцієї так званої Республіки Новоросії, да, яка буде включати в собі якраз схід України і південь. І тому вони штучно туди повключали оці всі території, які насправді, якщо згадаємо Новоросію періоду Російської імперії, вони, ну, взагалі ця мова йшла лише про південь, так? І от російська пропаганда починає включати туди оці всі території, і вони говорять. Ну, тут, да, мабуть, варто крок назад зробити, що такою однією з центральних наративів Кремля є те, що нібито Україна – це таке штучне утворення, та, яка така клаптикова держава, яка створена із кучі клаптиків, які штучно між собою з'єднав там ще коли там Ленін. Та?
І от вони говорять, що Новоросія – це такий собі був колись край, який Російська імперія туди прийшла, вони заселили його, вони постворювали там міста, цей край нібито був дикий, незаселений, ніхто там не жив. І от росіяни туди прийшли, вони його привели до ладу, так, і це все є Росія, та, оця нова Росія, Новоросія. І тут же якраз оцю ідею про те, що Україна – це така клаптикова держава, що Росія, сучасна Росія, та може претендувати на цей південь України, оскільки це як оця колишня Новоросія, і він нібито заселений росіянами, створені міста всі росіянами, і тому Росія – це насправді російська територія. І після того, як Росія в 22-му році окупувала значну частину півдня, вони знову почали активно витягувати оцей термін, цю ідею Новоросії і знов її активно використовувати. А, звичайно, вже ні про яке створення там Республіки Новоросії не може бути мови, оскільки вона померла, ця ідея ще в 15-му, там, остаточно в 15-му році. Проте, якщо ми, наприклад, зараз подивимося пропагандистські новини, проглянемо, то вони активно використовують там Донбас і Новоросія, використовують такі терміни на позначення якраз окупованих, тимчасово окупованих українських територій щодо півдня. І мова йде про те, що нібито там живуть якісь не такі українці, як українці, які живуть, до прикладу, там в Кіровоградській області, чи в Києві, чи у Львові. Якісь інші українці, і це зовсім не українці, а етнічні росіяни, з яких так українізували.
Новороси.
Так, новороси, да. І, однак, насправді це ось такий міф, оскільки ми, якщо ми звернемося до історичних досліджень, так, до етнографічних досліджень, ми бачимо, що з приходом Російської імперії, з експансією та Російської імперії півдня України, там насправді жили люди, і там насправді існували міста. І це все є таким великим міфом. А ми знаємо, що ця територія, вона ще там в 15-16 столітті, ну, в Речі Посполитій це називали диким полем, та там Люди часто займалися таким більш кочівним способом життя, тобто якісь полювання, якесь там згодом потім чумакування і так далі. Тобто люди там постійно жили. Потім ми знаємо, що існували там козацькі зимівники, які потім, ну, поруйнувала Російська імперія, та, коли вони повністю знищили Запорізьку Січ і захопили ці території. А ми знаємо, що південь України, він активно розвивався, та, це були великі логістичні морські центри, де активно йшла торгівля. Ці міста належали, ці порти належали Османській імперії, Кримському ханству, і там йшла активна торгівля, і так само південь України, він був заселений не лише українським населенням, а й кримськими татарами. І коли Російська імперія захоплює ці території, вони починають активно проводити, ну, вони сюди починають активно запрошувати там сербів, привозять сюди московитів і так далі, починають заселяти ці території іншими етносами, запрошують там німців, французів, ну, і справді відбувається таке економічне пожвавлення. І ця територія, вона перестає бути така етнічно однорідна, та тут не лише тепер є українці і кримські татари, а й з'являються інші народності. Проте, як ми бачимо, у нас все рівно ну, переважна більшість це є українцями. І якщо ми звернемося до статистичних даних, то ми бачимо, що дійсно, ну, наприклад, згідно першого загального перепису 1897 року, українська мова була найпоширенішою. Нею говорило близько 42,2% в повітах Таврійської губернії. Російська мова була на другому місці, 27,9%, татарська на третьому місці і близько 13,6% нею говорили. І ситуація, проте, суттєво відрізнялася в містах. Там російська мова посідала перше місце, татарська йшла за нею, потім ідиш і українська близько там 10%. І тут варто теж згадати про ще один такий великий міф, який поширює російська пропаганда, що нібито тут не існувало жодних міст, і от російські царі, коли захопили цю територію, там вони заснували цілу кучу міст.
Ну, відчасти це правда, що дійсно багато міст було закладено, однак вони були закладені вже на основі тих поселень, які існували, на місці козацьких зимівників, на місці фортець і так далі. І, до прикладу, якщо, наприклад, звернутися до історії Одеси. Всі ми знаємо такий великий міф про те, що Одесу нібито заснувала Катерина II.
Угу.
І насправді це такий дуже живучий міф, і він продовжує жити і зараз. І я впевнена, що багато жителів Одеси ще досі вірять, що їхнє місто заснувала Катерина II.
Та я переконана, що зараз наші слухачі і слухачки частина точно скаже так, а хто? Чекайте, не Катерина?
Та дійсно. І я думаю, що була дуже пророблена велика робота Інститутом національної пам'яті про те, аби все ж таки показати нашим одеситам, та, в першу чергу, ну і загалом українцям от спростувати оцей міф. І дослідження показують, що, ну, по-перше, археологічні знахідки, вони говорять про те, що у нас на місці сучасної Одеси у нас було кілька давньогрецьких поселень. Однак це таким не є аргументом, та, то хто ж заснував місто, все, оскільки вони там були в певний час закинуті і так далі. А проте ми точно знаємо з історичних джерел про першу згадку, про місто, яке було на місці сучасної Одеси. Це перша писемна згадка про місто Хаджибей, яке було згодом перейменоване в Одесу. І перша згадка про Хаджибей, вона міститься в текстах польського історика Яна Длугоша. І в 1415 році він описує зустріч послів візантійського імператора і патріарха Константинопольського з польським королем Ягайлом. І він говорить про те, що місто, ну, про це місто як про такий собі важливий королівський порт, через який відбувається торгівля зерном. І от оця згадка – це насправді перша писемна згадка, яка нам говорить про те, що на цьому місці існувало місто Хаджибей. Воно згодом було вже за часів Російської імперії, воно було дійсно за Катерини II, воно було перейменовано в Одесу. Проте це вже місто існувало, його ніхто не закладав з нуля і так далі. І історики говорять про те, що Ну, існує легенда, що нібито от є якийсь документ, підписаний Катериною II, в якому говориться от про заснування Одеси. Проте такого документу немає. Є лише документ, в якому говориться про те, що потрібно модернізувати порт, там розбудувати якісь укріплення і так далі. Тобто про заснування якогось нового міста мова взагалі не йде. Існувало місто Хаджибей, там споконвіків жили люди. Дійсно, під час, коли сюди прийшла Російська імперія, етнічний склад міста суттєво змінився. Проте, ну, це є велетенським міфом, що нібито місто заснувала Катерина II, і потім, коли тут поставили пам'ятник Катерині, такий проблемний пам'ятник Катерині II, так, це лише так підтримало от оцей міф, і дійсно, якщо ми розберемось, ми бачимо, що ну, ніякої ролі такої для, як градоначальниці Катерина II, ну, не відіграла жодної.
Так. І я хочу нагадати, що ви слухаєте «По факту», це спільний проєкт громадського радіо «StopFake» та текстів. І з нами в студії Оксана Полулях, експертка фактчекерської організації «StopFake». Разом з Оксаною продовжуємо цикл історичних випусків про історичні міфи і фейки. Сьогодні говоримо про таке поняття, як Новоросія, звідки воно взагалі взялося і чому щодо нас його використовують російські пропагандисти. Цікаві факти наводить Оксана, наприклад, факт, що Одесу не заснувала Катерина II. Хто би міг подумати, але історія каже зовсім інші речі. А також цікаве, ти згадала, ну, загалом щодо визначення Новоросія, чому воно дуже таке зручне для пропаганди, тому що, ну, це нова Росія, це про якесь знецінення, применшення існування України як нації, ну, класика, до якої ми звикли. От щодо того, що Україну взагалі Ленін заснував. Ну, це смішно, звісно, ми розуміємо, але про те, наскільки, ну, звідки вони це беруть? Ну, яке обґрунтування? Ну, чому взагалі виникла така дивна історія, така дивна версія? І це про клаптиковість, так? Це от про цей загальний наратив, про який ти казала, що хочеться показати, що нас як спільного народу єдиного немає.
Угу. Так, і насправді от оця теза дуже, дуже резонує із ось цією Новоросією, оскільки дійсно от там Путін час від часу в своїх публікаціях чи своїх оцих виступах публічних він говорить про те, що от оця Новоросія була, яка на території якої там українців не було, вони міста не заснували нічого, що це тут все росіяни сюди прийшли, заселили і зробили.
Угу.
І потім цю територію несправедливо Ленін передав Україні. Ну, створив цю Україну з цілої кучі кусочків, та, там Донбас Українській Республіці дав, там Новоросію і так далі.
І ну, насправді це все дуже легко спростовується, оскільки якщо ми подивимося на ідеологію тих часів, ленінська модель створення радянських республік, вона передбачала те, що республіки будуть будуватися на національному ґрунті. Оскільки ми знаємо, що особливо під час Першої світової війни починають набувати такої сили національні рухи по всій Російській імперії, і згодом, коли приходять до влади більшовики, вони розуміють, що з національними рухами треба якимсь чином домовлятися. А ми знаємо, що в нас тут, ну, національний рух в Україні був дуже потужний. Та у нас була Українська Народна Республіка, Центральна Рада та Директорія. І вони розуміли, що з національними почуттями от оцих народів треба миритися. І ленінська модель, вона була якраз такою, що оці радянські республіки, вони мають створюватися за національним принципом. Тому от оця територія, яка була визначена для Української Соціалістичної Радянської Республіки, так, а вона була передусім ну, сформована по принципу етнічному. Тобто в основному туди війшли землі, які населяли етнічні українці. І тому територія оцієї так званої оцієї Новоросії, та, вона так само війшла в склад оцієї радянської України лише через те, що там жили банально українці. Тому за Леніна було прийнято рішення про те, що, ну, що от саме Українська Радянська Республіка має сформуватися в таких межах. Ну, не все було так райдужно. Ми знаємо, що там велика територія на Донбасі, Кубань, так, там, де жили українці, ці території були поділені не скільки за етнічним принципом, а скільки за економічною доцільністю. І тому великі території, якраз оцей Донецький регіон, там українці були якраз поділені між цими двома республіками новоствореними, там українською радянською і російською радянською соціалістичними республіками.
От такі історичні факти. І ми будемо продовжувати їх досліджувати у програмі «По факту». І нагадую, що сьогодні з нами в студії Оксана Полулях, експертка фактчекерської організації StopFake. Оксано, дуже дякую тобі за цікаві факти.
І вам дякую.
І я сподіваюсь, і дуже сильно сподіваюся, що ми продовжимо говорити, тому що фактів, які зараз використовуються у пропагандистських цілях, історичних фактів надзвичайно багато. Спробуємо з основними хоча б спробувати розібратися. І нагадую про те, що попередні випуски ви можете переслухати на сайті громадське.радіо, у нашому додатку та на наших подкаст-платформах. Будь ласка, не перемикайте хвилю. Мене звати Вікторія Єрмолаєва. Залишайтеся з нами, слухайте та думайте.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.